Вітаю всіх глядачів мого каналу. У мене зараз в роботі ось така спідниця пліссе. І я вирішила показати, як я її виконую. Одразу хочу сказати, що знайшла я цей метод в Ютубі. На жаль, не можу зараз його вже віднайти, але дуже вдячна майстрині, яка це показала. Я відтворювала вже цей метод по пам'яті. Сподіваюся, що ви його теж оціните і будете використовувати. До речі, тут рапорт візерунку дуже простий і запам'ятовується непогано. Тому давайте почнемо. В рапорті візерунку у мене на початку було <clears throat> 14 петель. Це дві основні, вірніше 4 основні петлі, які незмінні в рапорті візерунку. Це дві лицьові і через певний проміжок петель дві виворітні петлі. Тобто з кожного боку воно буде виглядати таким чином однаково. Це важливо. Ось ці по дві петлі, вони завжди незмінні. Поміж ними, поміж цими петлями, ось, може бути будь-яка кількість петель. Я починала з 5. Тепер я своє пліссе починаю розширювати. І в мене вже зараз між цими основними виворітними та лицьовою петлею вже 6 петель. Я додала по одній петлі. Ви можете вибирати будь-яку кількість. Можна навіть з 3 починати і розширювати. Все залежить від того, що ви хочете бачити. Зв'яжіть зразок і будете розуміти. Схему бачите, я її виклала паралельно. Почали. Першу петлю знімаємо. Далі у мене дві лицьові. Це незмінні завжди дві петлі. Вони ніколи не міняються. Тобто перший ряд рапорту дві лицьові, далі 6 виворітних. Далі дві виворітні. Далі 6 лицьових.
Це рапорт візерунку 1. Далі я їх повторюю, вони пішли знову 2 лицьові, 6 виворітних, 2 виворітні, 6 лицьових. Я пров'язала другий рапорт візерунку і так продовжую в'язати до кінця ряду. Дов'язала до кінця ряду, остання петля завжди виворітна. Повертаю на другий ряд. Другий ряд ви в'яжете, як у вас лежать петлі. Єдине, що хочу одразу попередити, що так як тут буде у нас, ви бачите, як налаштований візерунок, постійно будуть мінятися, чергуватися лицьові виворітні між рапортами. Будь ласка, слідкуйте. Я з досвіду побачила, що дуже часто я плутаюсь, тобто починаю міняти раніше або пізніше, тобто тут у нас виходить по рапортах по два рядочки лицьові, по два рядочки виворітні, а я можу чи один прив'язати, чи, наприклад, третій. Це таке зауваження просто наперед, якщо щоб ви розуміли, що таке може бути, і слідкувати. І другий ряд, як лежать петлі до кінця ряду. Другий ряд пров'язала, тепер третій ряд, рапорт третього ряду. Перше знімаємо 2 лицьові і 6 лицьових. Потім 2 виворітні і 6 виворітних.
Це рапорт третього ряду. Бачите, я таку натягну, ось так. Тобто йде чередування рапорту, чередуєте 6 рядочків лицьових між основними, 6 рядочків виворітних. Знову рапорт, 2 лицьові, це те, що незмінно. За рахунок цих незмінних рядочків, тут 2, тут 2, і утворюється оцей ефект, наче плісерування. Рапорт 2 лицьові, 6 лицьових, 2 виворітні, 6 виворітних. Це рапорт візерунку, його повторюємо до кінця ряду. Четвертий рядочок так само в'яжемо, як лежать петлі по малюнку. А з п'ятого ряду починаємо все з першого. Тобто ось такий малюнок. Ще раз хочу нагадати, що між основними незмінними дві лицьові, дві виворітними може бути будь-яка кількість петель. Це дуже зручно. Я починала з меншої, починала з 5. Вже розширюю це спідниця, вже в мене тут 6. Далі у мене є розрахунки, я буду розширювати ще більше. Якщо когось цікавить, що це за пряжа, чого я в'яжу, будь ласка, заходьте на канал, дивіться, в мене є огляд цієї пряжі. Мені вона дуже подобається. Дякую всім за перегляд, бажаю спокою, а також буду вам всім вдячна за підписку на канал.